Призупинення деяких пунктів Конвенції з прав людини. Таку заявку Україна подала до Ради Європи. Ініціатива пов'язана із повномасштабною війною в країні. Зокрема, планують ввести обмеження на право розпоряджатися своїм майном, мати вільний вибір місця проживання, проводити мирні мітинги тощо. А як ви ставитесь до таких можливих обмежень прав?
Ну, слово обмеження говорить нам про те, що нас обмежують в наших правах. І так, і ні. Відповідь дати не можу.
Я розумію, що воєнний час, але ну, ніяких прав у нас немає. Абсолютно ніяких. Абсолютно.
Військовий стан – це особливий стан, тому підходити з е, тими розмірами, е, про які ми раніше думали, навряд чи правильно. І у такий складний, тяжкий час, може, треба прогнутися.
Ну, я не знаю, м, ну, смотря какие обмеження. М, Я, м, ну, полностью ж нельзя ограничивать человека. Ну, ну, наверное, какие-то надо.
Ну, обмеження прав людини в будь-якому випадку це е, негативне явище. Ставлюся, ну, мабуть, негативно.